Передати показники електролічильника можна одним із самих зручних способів, які вам пропонує ПАТ «Черкасиобленерго». Це може бути чат-бот Telegram, це може бути чат-бот Viber, це може бути швидка форма або реєстрація в особистому кабінеті. Це все викладено дуже зручно і доступно для всіх споживачів на сайті «Черкасиобленерго». Там існує покрокова інструкція. Для споживача взагалі не буде ніяких виникати труднощів передати ці покази лічильника.
Отже, як все відбувається на практиці? Мені як споживачу важливо обрати найзручніший для себе спосіб. У Telegram та Viber все відбувається ідентично. При скануванні QR-коду ми опиняємось на стартовій сторінці бота. Обираю показники лічильника, далі ввожу свій особовий рахунок. Бот автоматично знаходить мою адресу, якщо вона співпадає, то підтверджую так. В наступному повідомленні бачимо останні показники. У відповідь пишемо актуальний показник. Ось і все. Показники передано. Для того, щоб передати показники через сайт Черкасиобленерго, попередньо потрібно зареєструватися. Тут можна подати показники через особистий кабінет. Для цього потрібно знайти одну з платіжок, яка надходила вам протягом останніх місяців. Отже, оберіть місяць, за який у вас є платіжка, впишіть особовий рахунок та різницю кіловат, яка вказана у даній платіжці. Я так зрозумів, це більше для ідентифікації. Далі у вас відкриється нова сторінка, на якій можна буде вказати актуальний показник. Ось і все, показники передано. Також є швидка форма. Для цього потрібно ввести електронну пошту, обрати філію Черкасиобленерго, в нашому випадку це Уманські енергетичні мережі, та вписую особовий рахунок. Далі з'являється табличка, в якій є попередній показник і місце для актуального показника. І останній спосіб – зателефонувати на гарячу лінію. Доступно 5 номерів. Якщо один зайнятий, краще спробувати інший. Всі QR-коди та номери гарячої лінії доступні на сайті Черкасиобленерго або на оголошеннях біля вашого будинку. Особисто я знайшов його на дошці оголошень біля свого під'їзду. Передавати показники потрібно в конкретні дні місяця.
Вони передаються за 2 календарних дні до закінчення розрахункового місяця та 3 дні календарних дні наступного місяця за розрахунковим. Це все передбачено і затверджено правилами роздрібного ринку номер 312 від 14 березня 2018 року. Згідно підпункта 24 розділу 5 глави 5.2 ми повинні знімати показники лічильника не рідше одного разу на 6 місяців і враховувати їх при розрахунках за спожиту електроенергію. Пунктом 35 цієї ж глави розділу 5 передбачено, що ми зобов'язані приймати від споживачів дані про покази лічильника і враховувати їх під час нарахування за спожиту електроенергію.